Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Шопен, Моцарт, Вів'єн Лі, Кафка, Леся Українка, Рильський, Заньковецька. Всі ці люди жили в різні часи, в різних країнах, спілкувалися різною мовою. У них у кожного був свій творчий і життєвий шлях, однак їх єднала боротьба. Все своє життя вони боролися з туберкульозом. Тоді цю хворобу називали сухотами і, як не дивно, вважали шляхетною і невиліковною. Сучасна медицина уміє боротися з туберкульозом, однак, незважаючи на це, щороку 2 мільйони людей помирають від туберкульозу на планеті Земля. Вчені зауважили, що найбільший всплеск цього захворювання припадає на весну. Чому? З чим це пов'язано? І що ми повинні знати з вами про туберкульоз, щоб не захворіти на цю смертельну хворобу? Саме про це будемо сьогодні говорити з Іриною Макойдою, доцентом кафедри фтизіатрії та пульмонології Івано-Франківського національного медичного університету з курсом професійних хворіб. Пані Ірино, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Так дивно, наші предки вважали, що це шляхетна хвороба, адже вона додавала такого якогось романтичного образу. Люди були худорляві, бліді, начебто як неземні. І таким чином, звичайно, були загадковими для загалу. Ми ж в сучасному житті вважаємо, що це хвороба бідних. Але я не можу сказати, що Україна відноситься до країн, яких з якоюсь дуже відсталою економікою, такою бідною, однак вона входить до двадцятки країн, які має дуже великий відсоток захворюваності на туберкульоз. З чим це пов'язано?
Ну, ви знаєте, туберкульоз, він завжди був хворобою будь-кого. Це не була хвороба, яка пов'язана тільки з соціальним статусом, з недостатнім, скажімо, там, тільки харчуванням або недостатнім якимись соціальними побутовими умовами. Насправді туберкульоз – це хвороба недостатньої імунної системи. Імунної системи, яка не сильно, але постійно уражена. Я маю на увазі хронічні якісь інші хвороби, які люди так собі контролюють. Тобто, якщо мене не болить голова, то я і не дуже буду пити таблетки від тиску. Я буду пити, коли вона болить. Якщо мене не турбує сухість в роті, то може я ще не почну пити таблетки від цукрознижуючі. І оце ще поки що не почну на початкових стадіях будь-якої хвороби, воно компенсується силами організму. Але імунітет уже знижений. І ось цей час мікобактерія використовує, щоб розмножуватися. Тому що її єдине, що зупинить, це наш імунітет, що стосовно нашого організму. І коли ми говоримо про таких пацієнтів, чи загалом людей ми говоримо, то ми повинні розуміти, що всі, хто мають хронічні захворювання, всі, хто нехтують їхнім правильним контролем, правильним підтриманням періоду ремісії, тобто пацієнтам завжди, коли вони виписуються додому, їм дає лікар рекомендації. Ото, що лікар пише, то треба виконувати. <laughs> Наші пацієнти люблять читати виписки, тільки не то, що їх стосується, їх стосується рекомендація.
Тобто ми в цій ситуації розуміємо, що будь-хто, хто має якісь проблеми зі здоров'ям, навіть звичайний стрес, він теж призводить до зниження імунітету. Так, і стрес не обов'язково має бути із-за того, що якась трапилась трагедія велика, чи стрес персонально для людини. Стрес – це навіть оце зараз весна починається, всі починають швидко приводити себе в порядок, всі починають дотримуватися різноманітних дієт, худнути. І хто це робить планово і ефективно впродовж тривалого часу, це добре. Добре для організму. А хто це робить за 2 тижні до поїздки на море, <laughs> тому що там треба позбутися якихось проблемних зон чи знизити там на кілька кілограм вагу, це дуже небезпечно для організму, бо таке швидке стресове похудання це теж стрес. А для мікобактерій без різниці, яка причина зниження імунітету, вона скористається будь-чим. Тому треба просто пильнувати свій імунітет, і з цього випливає, що будь-хто з нас, будь-хто з тих, хто живе на планеті Земля, а в Україні 100%, то можуть мати туберкульоз. І треба опікуватися не скільки страхом мати туберкульоз, а більше боятися його не попередити. Хоча попередити його доволі можливо, якісно, але це робота, власне, самої людини.
Пані Ірина, ви знаєте, я згадую радянські часи. Я хочу, щоб глядач зрозумів, я не за систему Радянського Союзу, але в радянські часи медицина, звичайно, не була на такому високому рівні, як вона зараз, так? Але профілактика тоді існувала. І я пам'ятаю, як і в дитячих садках, і в школах щодо туберкульозу, то проходили різні процедури. Сьогодні в Україні щось таке є?
Так, звичайно, сьогодні в Україні є обов'язковою вакцинація при народженні дитини, вакцинація вакциною БЦЖ. Поки що це єдина вакцина, але вже в світі впроваджуються нові вакцини більш з потужнішою дією, хоча вакцина БЦЖ не втрачає своєї актуальності і нею вакцинуватися треба. Бо таким чином ми даємо дітям силу побороти туберкульоз в той найскладніший період, коли вони ще не мають такої сильної імунної відповіді. Ми маємо здатність їм дати можливість попередити складні форми туберкульозу, які доволі часто вражають дітей, які не є вакцинованими. А в школі, ви знаєте, я теж з того періоду <laughs> трохи. От, і мушу сказати, що система така собі була, але, можливо, розуміючи, що там не буде великих грошей затрачено на лікування людей, великі зусилля затрачались на профілактику хворіб. Це було і фізичний розвиток дітей, це був харчування, не щось таке занадто там супермодне чи ще щось, це просто було якісне. Це пильнували, щоб діти поїли, пильнували, щоб діти були фізично загартовані, пильнували, щоб діти були фізично активні. Це, звичайно, смішні речі, але вони діють в туберкульозі, вони завжди і діяли. Бо, наприклад, до антибіотикову епоху з туберкульозом же ж теж справлялися якось, тому що хворіло багато людей, але ж довго, тобто їх могли звичайними банальними методами профілактики ввести в ремісію. То, що ми, це не вилікування 100%, бо бактерії може вбити тільки антибіотик, але Людина жила здоровою рівно доти, доки вона контролювала свій імунітет.
Угу.
І це діє і тепер. Звичайне провітрювання приміщень в школі. Правда, не тоді, коли діти в класі, а тоді, коли діти на перерві.
Але пам'ятаєте, тоді ще робили і пірке, і на перших стадіях визначали.
Так, тепер теж роблять пробу МАНТУ, але, на жаль, у нас зараз дещо є проблема з туберкуліном. Не завжди свідомо відносяться навіть, власне, і колеги-лікарі з інших галузей щодо проби МАНТУ, особливо серед дитячого населення. Це велике болюче питання теперішнє, тому що крім проби МАНТУ, поки що рутинної, щорічної проби МАНТУ, поки що ніякими іншими методами ми не можемо виявити ранні форми туберкульозу у діток. Навіть ті форми, які ще не треба лікувати антибіотиками 6 місяців, а можна дати хіміопрофілактику, і дитина буде здорова, на все життя буде здорова. А ми втрачаємо цю можливість, тому що ми не маємо зараз туберкуліну, тому що якось так не злагоджені ці всі моменти туберкулінодіагностики, але ми зараз так, знаєте, розпочинаємо активну дуже роботу в цьому напрямку, тому що я не знаю кращої медицини, яка би не була вона зараз сучасна і модна, аніж профілактична.
А щодо вакцинації, я знаю, що дуже багато батьків завжди як супроти вакцинації.
Ну, знаєте, якщо батьки-лікарі, якщо вони достеменно знають патогенез туберкульозу, механізм розвитку імунної відповіді, розуміють її і при цьому відмовляються, ну, мабуть, може, вони ще щось знають більше в медицині, і тому не кажуть, але цим користуються. Але якщо люди компетентні в інших галузях, вчителі, поліція, політики, будь-хто, хто не лікар, хто не компетентний в цьому моменті, він не може скласти компетентного судження і про те, треба вакцинуватися чи не треба. Це має робити лікар. І іншого шляху дати дитині імунітет у нас немає. Можливо, колись щось придумають нове, але поки що вакцина діє і діє добре. І ви знаєте, я колись слухала випадкову передачу лікаря Комаровського, він теж боровся з антивакцинаторами, і там була так група поділена, група батьків, які за вакцину, і група, звичайно ж, які проти вакцини. Можливо, це була постановочна ситуація, але там одна мама з таким захватом розказувала, що дітей вакцинувати не треба. І потім хтось його питає: скажіть, будь ласка, а ваша думка яка, треба вакцинувати всіх дітей чи ні? І він так спокійно каже: ну, ви знаєте, я думаю, що всіх не треба, всіх ні. І тут зразу, знаєте, антивакцинатори <laughs> захоплені.
Піднялися.
Вакцинувати треба тільки тих, кого любиш.
Ой, як він гарно це сказав.
Так, я притримуюсь. Любиш дитину, хочеш їй здорового майбутнього, хоча б в цьому забезпечити дитину, знаєте, здоров'ям. Я не кажу, що ця дитина не стикнеться з туберкульозом в майбутньому, це все залежить від ситуації, яка буде в житті. Але базу хорошу, якісну, ми повинні імунітету, ми повинні цій дитині дати.
А знаєте, все базується на вірі. Якщо людина довіряє медицині сучасній, то вона, напевно, так відкрито і йде.
Ну, дивіться, після Другої світової війни Проблема туберкульозу була не тільки, скажімо так, в теперішньому пострадянському просторі.
Люди, які не довіряють.
Це була проблема світового рівня, наскільки світового, що коли був знайдений перший антибіотик, то фармацевтична фірма, яка його формулу винайшла, яка його запропонувала, подарувала безкоштовно будь-кому у світі, хто хоче виготовляти цей препарат, цю формулу, тому що розуміла, який об'єм допомоги потрібен на даний момент. Це, <laughs> напевно, був перший і єдиний прояв такого альтруїзму. От, але люди розуміли, що лікування – це не вихід, це, розумієте, лікування – це є частинка профілактики. Ми маємо людину, пацієнта, який хворіє на туберкульоз, ми його виліковуємо, таким чином ми попереджуємо і його проблеми, і те, що його хвороба, можливо, може інфікувати оточення. Тобто лікування – це є частина профілактики. Вчасна діагностика – це є частина профілактики. Це ми вже робимо тоді, коли ми не справилися з першою профілактикою, тоді ми вже лікуємо, діагностуємо.
Угу.
Але якщо б ми справлялися, то у нас би був низький відсоток туберкульозу. І дійсно він би був тільки серед тієї когорти населення, яка має соціальні чинники ризику. А зараз всюди.
Пані Ірино, тоді давайте поговоримо про те, коли ми повинні бити на сполох, за якими ознаками ми повинні розуміти, що є загроза захворіти на туберкульоз і обов'язково звертатися в той період до лікаря.
Якщо так дивитися на це питання, тоді нам треба наших громадян поділити на дві такі категорії, які не мають предикторів, тобто попередніх чинників, що в них туберкульоз може бути частіше, і які мають. Оті, які не мають, то це скарги, кашель тривалий. І це не обов'язково він має бути виснажливий, важкий, бо всі думають, що треба так добре кашляти, знаєте, десь за два.
Угу.
Ні, це просто от періодичне покашлювання. От є кашель періодичний, його трошки більше, ніж в нормі, бо в нормі ми кашляємо десь раз, два рази, три рази впродовж дня, це є нормальний рефлекс організму. Але буває так, що десь більше стається якийсь кашель, але він не є виснажливий, не супроводжується високою температурою. Ну, відповідно, як правило, що громадяни нехтують цим моментом, бо хто ж зараз не кашляє, а там хтось курить, а я кашляю. Ну, завжди різно багато аргументів є. І то це вже отакий кашель, отакий незначний, поверхневий, неглибокий, без дуже якихось кровохаркань, бо теж є один симптом кровохаркання, це вже буде дуже в пізніх стадіях. І якщо ми почнемо виявляти туберкульоз у пацієнтів, коли у них появилося кровохаркання, то ви уявіть собі, що він десь років 2-3 точно вже заражає своєю хворобою інших. Тому до цього не варто дочікуватись. Ось цей такий кашель, незрозуміла, невмотивоване зниження працездатності. Ніколи людина розуміє, що от вона втомлена, їй щось болить, в неї температура, їй щось десь там давить. Вона може пояснити, чому вона не може працювати. І для себе, і для начальства.
А є випадки, коли в людини не змінилося нічого. Ну, тобто, все залишилося попереднім. От 6 місяців тому, наприклад, було так, і зараз так. А людина нічого не може робити. Вона не може ні собі пояснити, чому вона не може працювати.
Слабість з'являється, так?
Якась ось така слабість, знаєте, і вони дуже рідко приходять з цією скаргою, тому що розуміють, що насправді це, ну, як я це поясню лікарю? Мене нічого, бо лікар зразу питається, вас щось болить? Вас щось... Ні, мені нічого не болить, я просто не можу працювати. Ну, у вас більше роботи.
І списуємо це на психологічні якісь моменти, на якісь виснажування.
Так, а особливо зараз, звичайно, це психологічні моменти, так. І ось якщо знехтувати цим моментом, бо повірте, якщо вже пацієнт до вас з цим прийшов, то його це турбує, тому що він, коли хтось бачить тебе, що ти себе погано почуваєш, розуміє, чому ти не можеш працювати. А коли ти ніби на зовнішній вигляд тебе все добре, ти не можеш сказати, що тебе щось турбує, а ти не можеш працювати. Це дуже важко пояснити. Списують на лінь, на якусь там перевтому, але і перевтоми немає.
Угу.
Ви розумієте, що це от такий от симптом. І на це треба дуже пильно людям звертати увагу. І це категорія та температура субфебрильна, якесь таке от загальне, знаєте, загальне занедуження може початися. Ну, це вже трошечки пізніше, я говорила так про самий-самий такий перший симптом.
Угу.
А далі є категорія людей, які мають супутні захворювання, такі як цукровий діабет, хронічно обструктивне захворювання легень, інші патології, які лікуються гормональними терапіями, вони всі призводять до імуносупресії, помірного зниження імунітету. Ну, а для мікобактерії нашої це просто так, ціле поле для роботи. І ось ці громадяни повинні, чи є скарги, чи немає скарг, бути обстежені щорічно.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми уникаємо таких обстежень. Люди тільки обстежуються, коли, напевно, влаштовуються або на роботу, або в навчальні заклади. А так ми завжди це якось відкладаємо, незрозуміло на який період і на який час.
Ну, дивіться, знаєте, я от їхала сюди і, чесно кажучи, думала, який би такий наочний приклад привести нашим людям, чому важливо так.
Щоб підштовхнути їх, так? До дій якихось.
І так як я їхала автомобілем, думка виникла одна. От кожен, хто має автомобіль, чи чоловік, чи жінка, він всі прекрасно знають, що на 10 тисяч кілометрів, когось на 15, треба поміняти фільтр масляний, треба поміняти фільтр кондиціонера, треба поміняти клапан, треба ще щось, десь щось застукало, десь щось зашкребло, зразу їдемо на техогляд. Бо, не дай Боже, десь довше поїздимо, машина розсипеться. Отакий самий принцип в організмі. Ви проїхали один рік, ви покористували своїм серцем, своїми внутрішніми органами, вони вас підтримували, вони вас робили красивим, вони вас перетравлювали їжу, яку ви ну то підіть їх обстежте. Ну подивіться, чи в них все добре, тому що хвороба жодна не починається з якихось, ну крім гострих інфекційних, з якихось таких феєричних ознак. Ні, вона починається з таких незначних змін, які насправді, ну, якось можна відкоригувати і вдома. Але ж можна піти обстежитись.
Здоров'я людини – це, чесно, відповідальність людини. Лікар може тільки бути як супроводжуючий на цьому шляху. І причому, якщо прийдуть до лікаря, зрозумійте, ви приходите з хронічною хворобою, ви приходите не з хворобою, ви приходите уже з стилем свого життя. І якщо людина має цукровий діабет, то вона не перестане його мати. Вона його має. Так само гіпертонія, так само будь-яке хронічне захворювання. Лікар може навчити, як жити з цим.
Як жити з цим?
І відповідальність за це життя якісне внесе пацієнт, а не лікар. Лікар може дозначити одну таблеточку, дві таблеточки – це максимум, що треба. І чим більше відповідальності на себе за своє здоров'я візьме пацієнт, я маю на увазі харчування, фізичний режим фізичної активності, якісь там моменти, що стосуються безпосередньо його хвороби, тим менше медикаментів йому треба буде додатково приймати. І я би не хотіла, щоб наші люди це сприймали як от хворобу. Бо жити під гнітом, що ти хворий, дуже важко. Це на все життя. А жити під тим, що ну, така особливість мого організму. Отак я дожився до такої особливості.
Я такий особливий, я такий особливий.
Так. Але я під керівництвом мого лікуючого лікаря можу це сам контролювати. І коли ти розумієш, що ти в своєму житті щось контролюєш сам, і збоку тільки трошечки незначна допомога, як на мене, з цим жити набагато легше, свідоміше. І оце шлях називається пацієнтоорієнтованого лікування. Ми повинні забезпечити якість життя, не зупинити симптом хвороби, не позбавити якогось там незначного прояву або якогось дискомфорту. Ні, ми повинні пацієнта навчити, разом з пацієнтом навчитися і його навчити, як правильно в цій ситуації, яку він має, жити хорошим, якісним життям. І це повністю реально зробити, але поки пацієнт не прийшов до лікаря, лікар ніякої відповідальності не несе за цього пацієнта.
Пані Ірина, наша програма підходить до завершення, але я ще встигаю вам задати одне запитання. На превеликий жаль, ця хвороба, вона небезпечна не тільки для самого хворого, для пацієнта, але й для тих, хто його оточує, хто з ним контактує кожного дня. Як повинні і що повинні робити ці люди, щоб уберегти себе від цієї хвороби?
Ну, перш за все, щоб уберегтися від зараження під час контакту, необхідно дотримуватися елементарних санітарно-гігієнічних норм. Вологе приміщення, прибирання приміщення, провітрювання приміщення не кондиціонером, а відкрити вікно, відкрити двері, зробити протяг. Це механічне видалення мікобактерій. Адекватно, якісно харчуватись, для того, щоб імунітет був підтриманий. Пацієнт, в якого є туберкульоз, і який, наприклад, лікується вдома, він вже лікується. У нас є дуже хороші якісні препарати, які призводять до швидкої зниження виділення бактерій або до безбацилення до 2 тижнів. Тобто безпека стає все меншою і меншою. Але ця людина, якщо вона лікується вдома, повинна мати окремо собі посуд. Можливо, якщо є можливість зробити окреме приміщення для його проживання, добре, немає, то він повинен носити маску на обличчі. Звичайно, таку хірургічну, одноразову маску, як у нас продається в аптеці.
А ви просто повинні берегти своє здоров'я, проводити вологе прибирання, провітрювати приміщення. І головне, не правильно жаліти своє оточення. Тобто, коли хтось кашляє, то не треба казати, що в тебе ще не такий страшний кашель, як в інших, бо я чув, що в інших є страшніший, то можеш ще кашляти. Якщо в тебе хтось в оточенні кашляє постійно, то ми повинні просто розуміти, чим він кашляє. Якщо це хронічні якісь інші захворювання, ну, їх теж лікуються. Але якщо це туберкульоз, то от краще все-таки обстежитися і розуміти, чим на вас кашляє ваш родич, друг, товариш, колега. Це більше прояв християнського, знаєте, такого християнізму у нас, аніж просто жаліти людину, кашляє, поки в тебе ще, на мою думку, кашель не такий страшний.
Пані Ірино, як би нам не хотілося, це я кажу нашим глядачам, але ми змушені з вами контактувати з лікарями і періодично приходити до них на огляд. Я вам щиро дякую за інформацію. Я сподіваюся, що наші глядачі зрозуміли, що хвороба туберкульоз нікуди не зникла, що вона є, і з кожним роком вона, на превеликий жаль, навіть зростає, і тому треба бути пильним, в першу чергу, до свого власного здоров'я, ну і, звичайно, до здоров'я своїх рідних. Як завжди, всім бажаю міцного здоров'я і прощаюся з вами до наступного разу.